Роман Цимбалюк. Я вітаю вас в ефірі, Романе, і дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю, Сергію, як завжди, дуже радий.
Закликаю наших глядачів підписуватись на YouTube канал Романа Цимбалюка. Зробіть так, як я це зробив, і насолоджуйтесь тим, що не говорить і як аналізує ситуацію в Україні та світі Роман Цимбалюк. Давайте, Романе, розпочнемо з опитування, яке ми проводимо серед наших глядачів і наших гостей. І сьогодні ми питаємо вас, в тому числі, про те, чи стане, на вашу думку, контингент наших західних партнерів в Україні стримуючим фактором для Російської Федерації?
Ну, звісно, якщо західні армії зайдуть на територію України, то атака по цим підрозділам буде означати напад на ці держави. І, власне, сама постановка питання, вона у нас трошечки дивна. Чому? Тому що всі зараз говорять про гарантії безпеки, але ж гарантії безпеки під час війни або після війни – це, власне, готовність вбивати російських потвор. І зараз оцей от момент такий, що всі там готові після війни, і відповідно таким чином вони <laughs> пролонгують цю війну, тому що власне багато урядів хочуть розміщення своїх контингентів узгодити з Російською фашистською Федерацією, що автоматично є проявом слабкості, і ми, здається, ці розмови, ну, чуємо вже не перший рік. Тому зрозуміло, якщо хтось перший наважиться, особливо якщо буде дотримана ця ідея, яка зараз обговорюється з нашими американськими друзями, що boots on the ground європейських країн будуть прикривати з повітря відповідно американські літаки, то нічого з ними не станеться, звісно. Будуть ходити по Одесі, по барам, пити пиво, кайфувати, і це буде найкраще відрядження за все їхнє життя.
Очевидно, в Москві навіть собі зараз не можуть цього уявити, але вони не можуть і уявити, що все ж таки оцей план миру, який обговорювався упродовж останніх вихідних і в понеділок ще 15 грудня у Берліні, що він взагалі може бути дієвим. Бо попри оптимізм Вашингтона і попри те, що і Віткоф, і Кушнер говорять про те, що вони повезуть цей план, покажуть росіянам, і потім уже з цим планом, очевидно, ознайомиться Трамп, і Трамп зустрінеться із Зеленським. Росіяни говорять про те, що Оця теза про 90% узгодженого плану, як сказав Віткофф, що тут, як кажуть на Росії, треба ще посмотреть, що там, в принципі, про це говорить Пєсков, Ушаков каже про те, що теж треба переглянути цей план, будуть пункти, які Москві категорично не підійдуть. Посол Росії в Великій Британії взагалі сказав про те, що який там мирний план, нам потрібна капітуляція України. Чи не вийде так, що пройшовши цей весь етап, великий переговорний трек, ну, в даному разі Трамп, не Зеленський, зіткнеться з тим, що Путін скаже, та слухайте, як він сьогодні сказав там на засіданні колегії Міноборони, що треба дивитись на першопричини того, що відбувається в Україні. Хоча ми то знаємо, що першопричина того, що відбувається в Україні, це те, що говорить на колегії Міністерства оборони України. Тобто першопричина війни в Україні – це сам Путін. Чи не станеться так, що цей мирний план просто загальмує Кремль і скаже, нам це не подобається, і ці перемовини будуть тривати ще там рік як мінімум?
Ну, давайте згадаємо такий аспект. Декілька місяців назад, коли Дональд Трамп тільки приступив до своєї миротворчої місії, ідея була така, що ceasefire, тобто припинення вогню, а потім тривалі перемовини щодо майбутнього, кордонів, умов і так далі, і так далі. Росіяни відмовилися, і Трамп прогнувся під російського диктатора, сказав: ну добре, давайте вести перемовини і вести бойові дії одночасно. Скільки раз ми чули від американського президента, хай вони ще повоюють. І, звісно, ця позиція американська, ну це і є прояв слабкості, тому що насправді, будемо відверті, узгодити з росіянами щось, отак от за столом перемовин, неможливо. І от ми тут 2 тижні дивилися на нашого президента, який б'ється з американцями як лев. Це все дуже круто, але ми з американцями не воюємо. І американці є нашими союзниками. І вони нам підказують і підкидують час від часу зброю, щоб вбивати російських потвор. І зараз, ну, сьогоднішня заява Путіна, попередні заяви Путіна, значить, Лаврова і решти, ну, вони, власне, всі нас якби підштовхують до висновку, що росіяни скажуть американцям ні. Ну, це і так, в принципі, зрозуміло. Тому, як на мене, у нас якась просто дивна ситуація. Перемовини з американцями. І помітьте, що навіть якщо там провести контент-аналіз, у нас прізвище Трамп лунає набагато частіше, ніж Путін. Але ще раз, ми ж не, ну, Російське це створіння, яке ми зараз бачимо на екранах, воно трошечки іншу точку зору відстоює. Більш того, тут можна припустити, що вони перед цим раундом переговорів просто накачують цю свою перемовну позицію, що у нас все хорошо, ми Куп'янськ захопили, хоч всі знають, що це не відповідає дійсності, але Трамп, повір нам, дивись карти там і так далі, і так далі. Можна в це і вірити. Але з іншого боку, я не уявляю, при яких обставинах, коли російський диктатор, от, умовно кажучи, настільки підвищував ставки, що він після зустрічі з американцями, з зятям Трампа, або з тим самим Вітковим, або з ними разом вдвох, потім скаже: ви знаєте, все ж таки Ленін, звісно, придумав Україну, як і Польщу, і багато інших держав, на їх думку, але ні. І, як на мене, нашим американським партнерам треба вже думати на потім. Тобто, що вони будуть робити, якщо пролунає це ні. Ну, насправді воно вже пролунало. Там американці писали, я про ЗМІ говорю, що Трамп хоче припинення вогню до кінця року. Ну, час спливає дуже швидко, і поки <laughs> взагалі не проглядаються якісь варіанти. З того, що ми чули, нам в якості, смішно це проговорювати, жеста доброї волі пропонують вийти з Донбасу. Ну, це, як на мене, трохи дивна ситуація, коли незрозуміло, ну добре, якщо там уявити на секунду, що ми на це підемо, хто може гарантувати, що <laughs> війна зупиниться? Саме диктатор, він про що зараз говорить? У нього така дуже така узагальнена таке формулювання: історичні землі. Ну, слухайте, вони і Польщу називають історичною землею. Лісабон і Португалію ще не називають, але це тільки тому, що вони далеко від Лісабону.
Ну так, я думаю, що з таким успіхом і Монголія могла б заявити про свої історичні землі і пояснити Путіну, де власне закінчується Монголія. Давайте послухаємо, що говорив Путін про намір збільшити так звану буферну зону безпеки, про яку він спершу її називав санітарною, тепер вона вже буферна зона з Україною, на кордоні з Україною. Отже, Володимир Путін.
Мы предпочитали бы делать это и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии.
Ми воліли би зробити це і усунути першопричини конфлікту за допомогою дипломатії. Якщо ж протиборча країна та її закордонні покровителі відмовляться від розмови по суті, Росія доможеться звільнення своїх історичних земель військовим шляхом.
Если же противоборствующая страна и зарубежные покровители разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным.
Завдання створення та розширення буферної зони безпеки також буде послідовно вирішуватися.
Задача создания и расширения буферной зоны безопасности также будет
Це вже не вперше лунають ці заяви від Путіна, але насправді от його затятість, з якою він намагається це говорити, попри все, з ним намагається Трамп говорити нормальною людською мовою, а він все одно повертається там, нам обіцяли НАТО не розширяти в 1997 році. Трамп думає: боже, я тоді продавав там, був ріелтором чи нерухомість якусь там продавав в Нью-Йорку зі Стівом Віткофом, а цей пам'ятає, що йому обіцяли в 97-му році, хоча він говорить про публічні заяви, не про документи якісь там підписані, ні, жодним чином не зафіксовані ці обіцянки. Сам факт того, що Путін зупинився в своєму розвитку з точки зору, ну, артикулювання якихось вимог чи там якихось ідей, що це означає взагалі для Росії, ну і, звичайно, для всього світу?
Означає тільки одне, що наразі вони декларують готовність продовжувати війну. А попри всі розмови про мир, про якісь домовленості, про пизділ і так далі, і так далі. Це, ну, тільки єдине, я більше нічого не бачу. Всі ці історії про НАТО – це не більше, ніж як привід для цієї війни. Бо у російського диктатора, у нього все ж таки в голові вавка. По-перше, от ця історія, що хтось там Росії щось обіцяв, ну, це абсурд насправді. Бо політики, які були в 90-х роках, вони не мають права щось обіцяти в частині вирішення долі інших держав. І взагалі-то розширення НАТО, воно відбувалось чому? Тому що держави, які колись входили до Варшавського договору, так, які були трошечки розумніші за нас, прекрасно усвідомлювали, що рано чи пізно Росія нап'ється нафтових доларів і євро, і у них буде запалення величі. Власне, ми це зараз бачимо. І навіть зараз НАТО у нього, ну, така тема дивна. Швеція, Фінляндія вступили в альянс вже під час, те, що вони називають СВО, вступило. Що вони зробили? Ковтнули і мовчать з цього приводу. І зараз всі носяться з приводу, щоб Україна не вступала в НАТО. Ну, але ж це ж оксюморон. Ну, це просто маячня. Ми що, маємо шанси вступити в альянс? Ну, з позиції американської держави, причому це стала американська позиція, вона не залежить від Трампа, вона завжди була такою. А попередні президенти займали таку саму позицію, бо вони вважають, що це, ну, занадто багато зобов'язань і те, що там загрози загроза війни з Російською Федерацією, ну і так далі. Ну, ми все це чудово розуміємо. Хоча, знову ж таки, досвід показує, що держава, яка вступає в альянс, ну, там чогось спокійно і ніхто не стріляє.
Ну і треба все ж таки зауважити, що в 2013 році Україна не декларувала свого бажання вступити до НАТО. Це була епоха Януковича, яка завершилася 22 лютого 24 року, коли він 14-го, даруйте, року, коли він втік з України. І тоді лише почалася тема обговорення щодо вступу до НАТО і внесення змін до Конституції. Тобто, фактично, коли Путін говорить, що він почав війну проти України, бо він боявся розширення НАТО, то це абсолютний абсурд. Тому що на той момент, коли почалася війна в Україні, мови про НАТО ще взагалі не велося. Взагалі. Тобто і те, що він зараз говорить, це абсолютно, ну, не відповідає історичним фактам. Зважаючи на те, що Путін говорить, що він буде збільшувати фінансування армії, сьогодні він говорив про те, що 2026 рік буде рекордним щодо фінансування армії. Це означає, що 26-й рік буде роком війни. І як би не хотів Трамп цього не уникнути. Чи в американців все-таки є можливості зробити 2026 рік роком краху Росії або режиму Путіна?
Ну, судячи по тому, як вони взялися за нафтовий світовий ринок, і ми бачимо падіння цін на нафту, то зрозуміло, певним чином, ну, це виглядає як такий останній ривок російського диктатора. Ну, то варто додати, насправді, це з приводу НАТО. От чому це от просто приклад наочно демонструє, що росіяни завжди, завжди брешуть. Що мається на увазі? Вони в 2014 році напали на позаблокову неядерну державу, гарантом безпеки якої вони були. І коли зараз Лавров і інші потвори говорять про те, що ми хочемо повернутися до цього стану, ну це дуже дивно. І згадка в Конституції України, якщо не помиляюсь, вона з'явилася з подачі Петра Олексійовича в 2019 році, тобто через 5 років після нападу. А це, ну, закономірність. Якщо на державу нейтрально напали, і вона розуміє, що їй тепер потрібно будувати союзи з іншими гравцями на цій шахівниці політичній, то так <laughs> воно і сталося. Тобто Це якраз вкотре демонструє, що вони плювали на це, на НАТО як фактор розширення. А це тільки привід. Тобто, якщо держава вступила в альянс, все, вони утерлися і все гаразд. Наразі те, що ми зараз чуємо від і Білоусова, там їх дуже цікаво почитати стенограму, ну, вони планують наступати, воювати і так далі. Я ну, припускаю, що цей виступ переляканих, передягнутих в ведмедів росіян безпосередньо для американців зроблений. Ну що ж тоді, якимось чином мають, власне, в Вашингтоні на це реагувати? Бо це ж вони наголошують на слабкості Трампа, якщо що. Це ж Трамп от пропонує домовитися, це ж Трамп скільки разів вже казав, що Путін хоче миру. Ну от, Дональд, це ж от взяли тобі на голову, вивернули те, що в валізі російського диктатора, і зробили це публічно. Я не знаю, мені здається, не випадково Блумберг, і я так думаю, зараз американці до цього все одно будуть повертатися, шукати важелі тиску на Росію. Я думаю, і знов про санкції почнуть говорити. Можливо, оцей приклад блокади Венесуели і венесуельських танкерів або різних танкерів з венесуельською нафтою може бути започатковано і в Чорному морі, ну і насправді в Балтійському морі.
Дякую. Дякую, Романе, вам за участь у програмі, за ваші коментарі. Ще раз закликаю наших глядачів підписуватись на YouTube канал Романа Цимбалюка. 1 мільйон 400 тисяч підписників у нього є. Долучайтесь до YouTube каналу.